Олександрійська громада долучилась до щорічної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Вона є частиною міжнародної кампанії, яка проводиться з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. Така кількість днів не випадкова. Вона символізує зв'язок між гендерним насильством і правами людини. Акція охоплює кілька важливих дат.
другого грудня – це день, Міжнародний день боротьби з рабством, День людей з інвалідністю. Скажімо, десяте грудня – це Міжнародний день прав людини. От така ланка, скажімо, правових заходів тематичних, які День боротьби зі СНІДом, дивіться, да, небезпечні такі хвороби. І взяли, скажімо, такий відрізок, коли і міжнародна спільнота, і щорічна Україна відзначає такі от низку таких заходів.
Акцент всеукраїнської акції робиться на освітніх заходах, тренінгах, просвітницьких кампаніях і допомозі постраждалим.
Акція у нас проводяться інформаційно-просвітницькі, профілактичні заходи будь з ким, різного віку, різної верств населення, скажімо, бо тема така, що не тільки складні життєві обставини, навіть на перший погляд все нормально в родині, але ж таки є там якісь конфлікти між дорослими або між дорослими та дітьми. І ми, скажімо, проводимо для усіх. Також ми проводимо ті заходи, які підтримують емоційно. Скажімо так, я є фасилітатором групового курсу регулювання або управління стресом для дорослих «Самодопомога плюс» в рамках програми «Як ти?».
Для дітей десятого грудня проведуть майстер-клас з правової тематики, а у закладах освіти школярам розповідатимуть про булінг.
У нас буде проводена ще робоча зустріч з громадським сектором, з громадська організація «Важлива», «Вільна», це наші соціальні партнери, вони нас і підтримують. Якщо ж, бо сама проблема дуже величезна і охоплює велику кількість людей, і ми наразі як одиниця не спроможні всіх охопити. І тут на допомогу приходить саме громадський сектор. А у нас нещодавно в місті Олександрії відкрився ветеранський хаб. Також ми запрошуємо разом з «Вільною», і важливо у нас бути не тільки присутніми, а поспілкуватися, тому що повертаються наші хлопці, дівчата, жінки, скажімо, які або у відпустку, або вже повертаються з поважних деяких причин, і може відбуватися Домашнє насильство в колі ветеранської родини. І саме в цьому напрямку ми також працюватимемо як спеціалізована служба.
За психологічною підтримкою більше звертаються жінки середнього віку, говорять фахівчиня. За дев'ять місяців поточного року за допомогою до фахівців спеціалізованої служби звернулося сто двадцять дві жінки. Близько сімдесяти п'яти актів зареєстровано екстрено-кризового втручання.
Приймаємо звернення, повідомлення будь-яким чином. Або людина прийшла до нас, або людина подзвонила, або прийшла подруга, або, скажімо, батьки прийшли будь-яким чином, в усному повідомленню. У мене є, скажімо, телефони мобільної бригади, яка працює в радіусі п'ятдесяти кілометрів і також по місту Олександрії. Є телефон мобільної бригади, є спеціалізованої нашої служби також телефони, які розташовані на сайті міста Олександрія. І також ця інформація вона не конфіденційна, вона є у всіх осередках, в медичних закладах, в управлінні соціального захисту населення, в міській раді, в управлінні освіти, по школах, по інших закладах міста.